Всього на сьогодні активних хворих 192 особи в Дніпропетровській області, 112 з них перебувають на лікуванні в стаціонарі, 107 пацієнтів мають пневмонію одну чи двобічну, одна людина на апараті ШВЛ у край тяжкому стані. Маємо на сьогодні 12 дітей, які перебувають з підозрою на коронавірусну хворобу, 4 з них вже ковід підтверджено. На стаціонар для організації стаціонарної допомоги ми тримаємо в стані постійної готовності 2755 ліжок. Зараз констатується десь на 10% зростання щотижневе рівня захворюваності. Ми маємо можливість проводити своєчасну діагностику ковіду. Необхідно, ще раз наголошую, своєчасно звертатись до лікарів, до сімейного лікаря, любого, чи підписана декларація, чи не підписана, в будь-якому закладі первинного рівня можуть зробити, набрати матеріал для ПЛР-діагностики. Ми маємо достатню кількість експрес-тестів і при наявності позитивного експрес-тесту і клінічної картини маємо можливість ставити діагноз ковід і проводити раннє противірусне лікування, що зможе запобігти розвитку ускладнень цього захворювання. Нам в достатній кількості є все це у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги.
На Дніпропетровщині працюють 200 пунктів щеплення, 60 мобільних бригад і 23 центри масової вакцинації. В одному з центрів пацієнтів приймають щодня. Там розповідають, в перший місяць війни людей було значно менше. Зараз щепитися приходять все активніше.
На сьогоднішній день кожного дня близько 50-60 пацієнтів приходить на вакцинацію. І з вчорашнього дня вакцинація розпочалася, і бустерна вакцинація вакциною Pfizer модифікованою, яка вже постачається в центр вакцинації в розведеному стані, і вона певні модифікації має щодо того штаму ковіду, який зараз циркулює в Європі та є випадки в Україні.
Він наголосив, що радо приймають і переселенців. Вакцини вистачає. Процедура не змінилася. Спочатку консультація лікаря, підписання згоди на вакцинацію, щеплення та 30 хвилин під наглядом медиків.
Це вже третя вакцина. Перші дві робили рівно рік назад, тут тільки що згадав Інстаграм підказав. Ну, йде осінь, йде зима, треба захистити своє здоров'я.
Тому робимо третю. Перша трохи була з температурою, друга взагалі дуже легко. Я надію, що третя так буде теж легко.
Імунізують препаратами Комірнаті від Pfizer-BioNTech і CoronaVac. Їх на Дніпропетровщині понад 313 тисяч доз.
Це вже бустерна друга доза, тобто повна вакцинація у мене була зроблена у минулому році, а зараз вже була додаткова доза. Що спонукало мене саме? Це, напевно, те, що я бачила, як хворіють інші у важкій формі. Це були мої близькі родичі, мої знайомі. Тож я безпосередньо була поряд з цією проблемою, я бачила, як протікає важка форма захворювання, і дуже б не хотіла, щоб це трапилось зі мною.
Загалом з початку епідемії на Дніпропетровщині зробили більше 3 мільйонів щеплень від коронавірусу. Вакциновані майже 60% дорослого населення області. Розпочали вже робити другу бустерну дозу.